Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні готуємо буженину за найпростішим і найшвидшим рецептом. Така буженина може стати хорошою альтернативою покупній ковбасі. Кусочок такої буженини можна покласти на шматочок хліба і дати з собою перекус дитині в школу або взяти з собою на роботу. Це буде набагато смачніше і корисніше, ніж покупна ковбаса. Для приготування цієї буженини нам потрібно м'ясо, часник, сіль, перець і лавровий лист. І все. Ось така невеличка кількість інгредієнтів і вкусна буженина буде на вашому столі. В кастрюлю наливаємо воду, кладемо лавровий лист, сіль, нагріваємо воду і кладемо м'ясо. М'ясо у мене кусочок грамів сімсот. Закипіло і варимо м'ясо хвилин сорок-п'ятдесят. Якщо у вас кусочок більший, то потрібно варити хвилин шістдесят до повної готовності м'яса. Часник тим часом, поки м'ясо вариться, ми натираємо на терці або продавлюємо через чеснокодавку. Змішуємо з перцем. Ось так. М'ясо зварилося, витягнули його. Ось такий гарний кусочок у нас. І натираємо сумішу часнику і перцю наше м'ясо. Ось так. Можна нарізати зразу, але краще, коли м'ясо постоїть в холодильнику кілька годин. Нарізаємо і подаємо до столу. Смачного всім!